Одного дня маленький Клавдіо грався під брамою. Вулицею тюпав згорблений дідусь. Дійшов до брами і впустив палицю. Клавдіо швиденько підняв її і подав дідусеві. Та той усміхнувся та й каже: «Дякую, але цієї палиці мені не треба. Обійдусь і без неї. А хочеш, візьми собі». І, не чекаючи відповіді, дідусь подався далі своєю дорогою, трохи випроставши спину. А Клавдіо стоїть з палицею і не знає, що з нею робити. Палиця, як палиця, звичайнісінька, закорлючена, із залізним наконечником. Клавдіо разів два штрихнув нею в землю, а потім знічев'я сів верхи. Аж зирк, палиця обернулася на коня, на чудового коника з білою зіркою на лобі. І ржучи й викречуючи копитами, коник почав гасати подвір'ям. Іо! Іо! Клавдіо зрадів і злякався трохи, а коли зрештою скочив з коня, то палиця знову стала палицею. Замість гриви була закарлючена ручка, а замість копит старий ржавий наконечник. Ще раз спробую, вирішив Клавдіо, трохи відсапавшись. Сів верхи. А вона цього разу обернулася не на коня, а на поважного двогорбового верблюда. Подвір'я перетворилось у пустелю, але Клавдіо не злякався і почав очима шукати оазису. Тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун, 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 тун-тун. Це, напевно, чародійна палиця, сказав до себе Клавдіо, втретє сідаючи. Сів верхи, а вона цього разу обернулася на мотоцикл з білим номером посередині. Подвір'я перетворилось у доріжку для перегонів, і Клавдіо щоразу досягав фінішу першим. Згодом палиця перетворилася на човен, а подвір'я у спокійне зеленаве озеро.
А потім у космічний корабель, який, розтинаючи, минав небесні світила. Хлопчик грався цілий день. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А надвечір випадково визирнув з вікна. О, і побачив дідуся з окулярами та золотою оправою. Хоч як пильно Клавдіо придивлявся до нього, та нічого незвичайного не помітив. Звичайнісінький собі дідусь вертається стомлений з дороги. Подобається тобі палиця? Усміхаючись, запитав дідусь. Клавдіо гадав, що дідусь хоче забрати його палицю, і, зашарівшись, простягнув її старому. Та дідусь сказав: візьми її собі, я й без неї обійдусь. Ти можеш на ній літати, а я нею тільки підпираюся. Мені досить прихилитись до якоїсь стінки, коли потрібна буде допомога. І дідусь пішов, усміхаючись, бо нема людини щасливішої за дідуся, який може що-небудь подарувати дітям. Іо! Іо!